На призволяще покинула російська влада жителів Курської області. В них немає ані ліків, ані води, ані харчів. Тож про них доводиться дбати нашим військовим. Адже Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права.
Місцеві кажуть, що вони не цікавляться політикою і давно не дивилися телевізор. Тож наші військові показують їм кадри зі знищеної росіянами Бучі з розстріляними людьми. Загалом гуманітарна ситуація на Курщині складна, повідомляють в ОТУ «Сіверськ». Катерина Кусмарова розкаже вам більше.
Позаду державний кордон, дорогою розбиті російські магазини та будинки. Попри все, тут залишаються близько 200 цивільних, переважно похилого віку.
Як і місцеві мешканці кажуть, саме Суджі, що посилюються обстріли, і вони змушені ночувати постійно в підвальних приміщеннях, ховаючись від обстрілів. І ми бачимо, що там прилітає по домах, і звісно, що це робить сама Російська Федерація, їхні збройні сили.
Так сьогодні виглядає Суджа. На центральній площі залишено послання для російських дронів. Пересуваючись містом, всюди бачимо стовпи диму. Згодом військові кажуть, їх вполювали.
Збирайте, тому що півічка знову вилетіла. Походу вони зараз будуть.
Там, да, там переход. Висять в квадраті розвідувальні дрони. Ну і є загроза удару FPV дронів. Тому ми і ховаємось під деревами, щоб нас не побачили.
Місцеві жителі цього вже не витримують. Зі сльозами кричать, що поза політикою. Зібралися тут і хочуть, щоб їх почуло керівництво держави. Однак поки що глухо. Кажуть, Росія не надає зелений коридор.
Мы хотим обратиться к правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий.
Ми хочемо звернутися до уряду Російської Федерації, уряду Курської області, щоб вони домовилися про надання коридору і щоб нас вивезли із зони військових дій. Попередження про евакуацію не було. Ті люди, які могли ходити, рухатися, виїхали якось чи пішли через річку, а ми виїхати не могли.
Объявление о том, что надо эвакуироваться, не было.
Тому дуже просимо.
Ушли те люди, которые
Ось 90 років моя тітка. 90 років. І їй потрібна медична допомога.
и ушли через речку, ушли.
На нашому рівні все, що потрібно, ми готові надати коридор. Поки російська сторона не скаже, що ми надаємо коридор свого боку, це нереально.
Розповідають, від російської пропаганди звільнила їх сама армія РФ. Місцеві бідкаються, що вже майже місяць немає телебачення.
Мы мирные жители.
Але ми мирні жителі, ми далекі від політики. Телевізор забули, коли ми дивилися. Розумієте?
Смотрели, понимаете?
Давайте вам покажу кіно про Бучу, Гостомель. Побачите, як ваші військові поводили себе в Україні, як розстрілювали людей, там почуєте. Поки побачите села, які зруйновані, не так, як у вас.
Містом військові ЗСУ зробили виставку. У різних куточках Суджі можна побачити фото розбитих міст, аби показати місцевому населенню, на які злочини здатна їх армія.
В цих світлинах зображені будинки Ірпеня, Бородянки, Макарова, населеного пункту Залісся.
На будівлях меморіальні дошки росіян. Героїчно загинув на СВО. А так виглядає будинок культури у центрі Суджі. На ньому майорить український прапор. Саме тут, кажуть бійці ЗСУ, російські військові ховалися, коли 6 серпня українці розпочали наступ.
Сьогодні в театрі аншлагу нема. Мешканців Суджі також, вони переховуються в підвалах.
100 років тому Суджа була столицею радянської України. А ще раніше місто було адміністративною одиницею козацького сумського полку.
Це росіяни вважають Суджу російською. Насправді Суджа в 18-му, це була Україна, і в 18-му році, коли Ленін підписав, то в Суджі знаходилося керівництво української держави.
Однак вважають її російською не всі. Зокрема, деякі місцеві розмовляють українською.
Да ми всю жизнь так була. Ми раніше ж були Україна, наші баби, наші діди. Ми раніше ж наш були Україна.
Де ховаються місцеві жителі Курської області, можна впізнати по написам. Цивільні. Щоправда, російських військових це не зупиняє обстрілювати область, яку називають своєю. Насправді, тут ми чули більше російських кабів, аніж на прифронтових територіях Харківщини. У місті залишаються близько 15 людей з серйозними проблемами зі здоров'ям, розповідають бійці ЗСУ.
Тут знаходяться лежачі літні люди, яких кинули і навіть не повідомили про те, що їх залишають.
У цьому шелтері є лікар, а необхідні медикаменти привозять українські військові.
5 діб без їжі, без нічого. Тікали, коли вже стріляли. Було темно. Я там повскознулася і впала на скло. Там якесь дрібне скло було, і в мене відкрилася рана. Але зараз роблять уколи і лікують її.
Зоя разом зі своєю неповнолітньою онучкою Уляною розповідає, виїхати не встигла, бо російські солдати вже не пропустили.
Ну нічого вони, тому що евакуація закінчилася, не можна, немає виїзду. Ну не вийшло, вони від нас відмовилися. Вони пішли, хлопці, їх було мало наших, залишили нас. Сказали, прийдуть українці, вони вас не скривдять.
Бабуся додає, мати Уляни втекла, залишивши доньку під обстрілами. Дівчина ж розповідає, ще не так давно ходила до школи, а зараз хоче продовжити навчання в Україні.
Іноді у нас була дистанційна освіта, іноді приходили до школи. Залежало від того, наскільки сильні були вибухи.
А це все, що залишилось від будинку Уляни та Зої.
Був знищений російським артилерійським ударом 20 серпня. Чому саме російським, щоб було зрозуміння? 6 числа тут були вже українські війська, і розумієте самі, що обстрілу по тим місцям, де знаходяться військові, нашого артилерійського обстрілу тут точно не було.
РФ створює нові добровольчі загони тероборони. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Аналітики впевнені, російський диктатор не бажає серйозно протидіяти вторгненню у вигляді мобілізації. Пояснюють, це спричинить суспільне невдоволення.
Найцікавіше те, що у Суджі ще можна побачити залишки перебування російських військових. Зокрема, ось такі листівки з закликом вступити до лав армії РФ. Давайте подивимось за те, що російський військовий буде вбивати українців більше року, він зможе отримати 195 тисяч рублів. Ну, також отримає додаткові пільги від безкоштовного навчання для своїх дітей до отримання виплат, коли загине.
ЗСУ доправляють людям необхідну гуманітарну допомогу. Цього разу пригощають українським салом та хлібом.
Обліковуємо населення, де в яких населених пунктах скільки людей залишається, і забезпечимо необхідним бутильованою водою, хлібом, продуктами харчування. Тобто також це необхідні ліки, які потрібні людям теж.
Місцеві переймаються, як пережити зиму.
Мы не знаем, что нам делать.
Ми не знаємо, що нам робити. Заходять холоди, не кожен має піч, а ліки – так це зовсім.
Окрім цього, в області немає зв'язку та світла. Бійці вирішують питання доступу до води. Щоправда, це ускладнюють обстріли, тому генератор доводиться ховати під мішками із піском.
Магістраль, коли запуститься, ми зрозуміємо, наскільки вона вціліла. Ну, хоча в цьому населеному пункті бойових дій не було. Так що я думаю, що найближчим часом і цей населений пункт, і Суджа також буде з водою.
Катерина Космарова для телеканалу «Рада» для підсумків «Єдині головне».